Якщо хочете швидко і смачно, то вам сюди. Сьогодні готуємо хек. Найперше, що зробимо, обріжемо пера, почистимо і гарненько вимиємо ось цю чорну плівочку. Тоді надрізаємо нашу рибу хрест-навхрест ось таким чином з обох боків. Це щоб швидше промаринувалася та й на вигляд гарно. В сам маринад додаємо сіль, перець. І я додаю хмелі-сунелі, приправи до риби та куркуму. Ви ж додавайте свої улюблені приправи. А ще трішки соєвого соусу та олії. Форму для запікання вистеляємо пергаментом. Не змазуємо нічим, а викладаємо трішки цибулі, а трішки моркви. Це щоб утворився дуже смачний соус під рибкою. Викладаємо саму рибу і змащуємо з обох боків нашим маринадом. Тоді загортаємо у фольгу і в духовку на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Якщо рибою запахло на цілу кухню, вона готова. Ох, ця ж смакота! Подивіться, яка вона красива! І так пахне смачно! Все, немає слів. І вам смачного!